Вітаємо усіх глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття. І в студії для вас працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску розповімо про новий транспорт для Лисецької громади, виставки в місті Івано-Франківськ та дрони, що наближають перемогу. Попереду найважливіше, тож дочекайтесь. Від аукціонного молотка до фронтового неба. Після восьмого благодійного аукціону сорок друга бригада зе ес у отримала нові дрони. Це не просто техніка, а додаткова безпека і шанс на виконання бойових завдань без втрат. За яку суму придбали дрони та як передавали техніку, бачила Яна Лазорик.
Масштабне підсилення для захисників. Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала дрони для сорок другої окремої механізованої бригади. Кошти для пташок зібрали під час восьмого традиційного благодійного аукціону, який проходив у Долині.
Тому я дякую всім меценатам, які взяли участь у благодійному аукціоні. Я дякую всім митцям, які принесли неймовірні лоти. Це дало можливість зібрати три мільйони триста і закупити те, що нам дали пропозиції наші захисники і наші захисниці. Хочу підкреслити, авто, сьогодні пріоритет для нас один – це є підсилення Збройних сил України.
Також очільниця області анонсувала проведення дев'ятого за ліком аукціону. Виручені кошти будуть спрямовані на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади та сто другої бригади територіальної оборони.
Ближчими днями я скажу точно, де буде проходити аукціон і яке, яка саме дата. На превеликий жаль, але у нас дуже мало лотів. І звертаюся до всіх, в кого є бажання долучитися до дев'ятого благодійного аукціону, запрошую взяти участь митців, хто має цікаві лоти, які ми можемо презентувати на благодійному аукціоні, запрошую долучитися.
Внесок до майбутнього заходу зробила військовослужбовиця сорок другої окремої механізованої бригади Галина Жук. Захисниця подарувала гільзи, які стануть дороговартісними лотами під час збору коштів.
Це наш знак. Цей, цю гільзу, ну, привезли з-під Графського. Тобто вона відпрацювала, це здійснили свої роботи всі військовослужбовці. І ми вам дамо ще просто необроблені гільзи, ви зможете їх опрацювати. У вас такі митці, які зможуть їм надати належного презентабельного вигляду і покращити можливість для лотів аукціонів.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще один священнослужитель під прицілом правосуддя. На Прикарпатті заочно судитимуть ієрея Російської православної церкви, який, за даними ес бе у, став релігійним рупором ворожої пропаганди.
Він підтримує загарбницьку війну, вихваляє армію Р Ф та виправдовує агресію проти України. Ієрей – громадянин України, колишній служитель У П Ц М П у Києві. Що йому загрожує? Далі у сюжеті Юлії Торконяк.
В Івано-Франківську за матеріалами Ес Бе У заочно судитимуть ієрея Російської православної церкви, громадянина України, який підтримує ворога та допомагає його військовим підрозділам. До переїзду у Росію він служив у парафії Української православної церкви Московського патріархату у Києві.
Ес Бе У задокументували, як під час повномасштабного вторгнення клірик розгорнув активну діяльність на підтримку окупаційних угруповань агресора. Через свою парафію, а також власний телеграм-канал, він збирає багатотисячні суми для військ рашистів. Зусиллями ієрея підрозділи загарбників регулярно отримують необхідну для продовження агресії допомогу. Це транспорт, засоби зв'язку та спостереження, комплектуючі, оргтехніка, аптечки, раціони харчування.
Зібрані ним кошти витрачали на мотоцикли, автомобілі, рації, обладнання РЕБ, маскувальні сітки, біноклі, генератори, тепловізор, дрон, приціли, глушники, акумулятори та інші речі для ведення бойових дій. За таку допомогу священник отримував подяки від окупаційних військ, а також він веде активну пропаганду.
Ієрей використовує релігійні аргументи, щоб покласти провину за початок агресії на Україну, обвинувачує українців у неонацизмі, русофобії та сатанізмі. А також веде ідеологічну боротьбу проти помісної української церкви, яку називає розкольниками, та за продовження підпорядкування У Пе Це Московському патріархату Ер Пе Це. На підставі зібраних доказів клірика обвинувачують у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, поєднаному з розпалюванням національної та релігійної ворожнечі, а також у пособництві державі-агресору.
Йому загрожує від десяти до дванадцяти років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий школярик для маленьких пасажирів і спецавтомобіль для тих, хто потребує допомоги. Лисецька громада отримала одразу два важливі транспортні засоби для підвезення учнів до школи та для роботи мобільної бригади, яка реагує на випадки домашнього насильства і допомагає людям у кризових ситуаціях. Як це змінить життя громади та кому допоможе найбільше, розкаже Яна Лазорик.
Авто для школярів та тих, хто опинився у біді. Лисецька громада отримала два транспортні засоби. Один для перевезення учнів, а інший для тих, хто постраждав від домашнього насильства. Їх вдалося придбати за кошти державної субвенції у співфінансуванні з бюджетом громади. Ключі від автівок вручила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
три мільйони шістсот коштує такий автобус. Громада два автобуси передала на потреби війни, на потреби фронту. Тому сьогодні маємо таку можливість передати новий автобус для наших діточок, для перевезення комфортного, якісного дітей. Також ще дуже важливо, сьогодні передали транспорт, автомобіль для перевезення людей з інвалідністю. Цей автомобіль – це за Куплені за кошти державної субвенції один мільйон вісімсот тисяч гривень і п'ятсот п'ятдесят тисяч доклала територіальна громада.
У Лисецькому ліцеї навчається близько триста п'ятдесят дітей. сто десять з них потребують підвезення до навчального закладу. Тому такий автобус, каже директорка ліцею, для них дуже важливий.
Оскільки у нас є такі трошки трохи важкі ділянки, де часто трапляються аварії, то це ем, дуже таке важливе, ну, дякуємо за такий важливий подарунок, тому що немає нічого важливішого, ніж життя і здоров'я дітей маленьких.
Минулого року в Лисецькій громаді створили мобільну бригаду при центрі надання соціальних послуг. Щоб оперативно виїжджати на виклики та надавати якісну допомогу, центр потребував авто, яке буде обладнане всім необхідним для осіб з інвалідністю та тих, хто опинився в кризовій ситуації.
Автомобіль обладнаний для перевезення трьох людей кріслоколісних, двох супроводжуючих, а також для фахівців мобільної бригади, яка складається з психолога, фахівця соціальної роботи, керівника і водія. Потреба є завжди в соціальних транспортах, а особливо автомобіль, який переобладнаний для перевезення людей з інвалідністю, це є, напевно, велика потреба у всіх громадах.
До слова, в ліцеї також повністю оновили харчоблок за європейськими стандартами. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На стику науки, культури і волонтерства на Прикарпатті відзначили вісімдесятисемиріччя від часу заснування обсерваторії на горі Піп Іван. Протягом двох днів діяла широка програма, що поєднала мистецтво, дослідження і допомогу армії. Усе під гаслом «Світ над нами, світ довкола нас». Як проходили події на вершині, дізнавайтесь від Юлії Торконяк.
На Прикарпатті відзначили вісімдесятисемиріччя обсерваторії на горі Піп Іван. Дводенна програма охопила три локації та чотири виміри – небо, землю і навколишній світ, крізь музику, науку, дослідження та інтерактиви. Також провели благодійну акцію на підтримку аматорів, які створюють дрони для українських військових. Вперше в межах святкування Карпатський університет імені Василя Стефаника приймав делегацію Національного антарктичного наукового центру на чолі із заступницею директора з наукової роботи Іриною Козарецькою. Під час візиту підписали договір про наукове та науково-технічне співробітництво, який відкриває нові горизонти для української науки – від Карпат до станції «Академік Вернадський» в Антарктиді.
Дуже цікава пропозиція з приводу можливих спостережень на антарктичній станції «Академік Вернадський» паралельних. Розглянемо цю можливість обов'язково. Ну і навіть намітили першу співпрацю для цього. Так, наші метеорологи приготують відповідні дані для ваших спеціалістів, для спеціалістів цього університету, для того, щоб можна було вирішити, скільки ж там дійсно є сонячних, чи так Сонячних це, мабуть, не так, оскільки там є білі ночі і є дійсно дні, коли майже не сходить сонце. То, відповідно, скільки ж буде таких днів, які дійсно реально будуть підходити для того, щоб можна було спостерігати небо в Антарктиці.
Директор астрономічної дослідної станції Володимир Троянський наголошує, обсерваторія розташована на висоті дві тисячі метрів, не має аналогів в Україні і може стати найкращою в державі. Через війну більшість науковців позбавлені можливості працювати, тому тут чекають на встановлення телескопа для проведення досліджень.
Зараз йде мова про реставрацію якраз тієї частини ротонди, так званої обсерваторії, де буде у нас розташовуватись телескоп під куполом. От, телескоп вже теж на фінальній стадії збірки, так? Тобто ще місяць-два ми отримаємо телескоп. Чекаємо від колег з Польщі купол, і після цього почнемо займатися монтажем. І сподіваємося, що в цьому році ми то реалізуємо.
Ректор університету Ігор Цепенда додає, що пріоритет нині – вирішення актуальних завдань природничих наук.
І ми сьогодні обговорюємо питання обміну інформації, компаративістики, яке пов'язане з метеоданими. Знову ж таки, презентували сьогодні нашу концепцію розвитку астрономічної науки в Міжнародному науковому центрі обсерваторії, оскільки завдяки підтримки уряду в цьому році ми хочемо фіналізувати цей важливий напрям з введенням в дію професійного телескопу, який буде забезпечувати і фактично створить найвищий високогірний астрономічний об'єкт України і третій в Європі.
Нагадаємо, обсерваторію збудували поляки у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому – тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках як частину Польської ліги протиповітряної оборони. Це була найвища в Україні постійно заселена споруда. Однак уже тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого радянські війська знищили наукове обладнання, і з того часу як дослідницький об'єкт вона не працювала. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Подорож у світ кольору та почуттів. В Івано-Франківську представили виставку «Квиток до безсмертя» Михайла Шувіри. В експозиції двадцять сім картин, які відкривають глядачеві пейзажі, натюрморти та абстракції, а головне – творчу душу митця. Усі деталі у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці відкрили виставку «Квиток до безсмертя» художника Михайла Шувіри. Митець родом із села Кінашів Галицької громади, але більшу частину життя прожив у Німеччині. Освіту здобув у Львівській художній школі, де опанував різні техніки живопису. Мистецтвознавець Тарас Косович згадує Михайла Шувіру як яскраву та непересічну особистість.
Митець – це є людина достатньо харизматична, яка, власне, прожила досить плідно свій час. Він як ремісник, як ремісник на досить фаховому рівні, високому, як митець він є, він абсолютно реалізувався. І про експозицію декілька слів можу сказати, що ця експозиція – це є синтез, синтез пластичних пошуків і рішень художника, і водночас являється його внутрішнім ландшафтом.
Основний власник і колекціонер картин Михайла Шувіри Дмитро Благий відзначає, його особливо приваблює багатогранність цього мистецтва.
Що хотілося показати? Тому що його різнобарв'я його мистецтва, там є деяка коротка інформація про нього, вона мене особисто вразила, захопила. І, наприклад, є багато наших митців, знаних, які говорять про сучасне мистецтво. От, будь ласка, дивіться сучасне мистецтво. Тому що його палітра настільки різнобарвна, там від класичного мистецтва до сучасного мистецтва.
До експозиції увійшли двадцять сім робіт митця – це абстракції, пейзажі та натюрморти. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Музика, танці, циркові номери та море емоцій. У Коломиї триває фестиваль Д Н К. Це місце, де зустрічаються покоління та мистецтва, а сцена просто неба біля Народного дому стає центром літніх подій міста. Як стартувало свято, бачили наші коломийські журналісти.
У Коломиї стартував фестиваль Д Н К. Головна мета заходу, кажуть організатори, об'єднати молодь і дати змогу набратися досвіду у більш досвідчених.
Д Н К – це ми розшифровуємо діалог, насліддя, креатив, тому що сьогодні такий час, коли молоде покоління має черпати наші традиції від старшого покоління. Так? Тому в цьому фестивалі закладена як і популяризація нематеріальної культурної спадщини, так само і сучасного мистецтва. Тобто він доволі має широкий такий спектр.
Це фестиваль поколінь для того, щоб певні традиції української народної пісні, українського народного танцю передавалися наступним молодшим поколінням, а відповідно молодші покоління могли показати старшому, що можна креативити, можна модернізувати музичні твори, як пісню, так і танець. І ми знаємо, що жодне застілля навіть сьогодні не проходить без української народної пісні.
Молодь радо відгукнулася на запрошення взяти участь у фестивалі.
Це, по-перше, дуже, ну, я би не сказав, прикольно, бо молодь може себе тут показати, реалізувати. Тим самим, грубо кажучи, вони будуть мати впевненість в собі в майбутньому, що якщо, наприклад, скажімо, війна закінчиться, що саме на молоді буде більшість відповідальності будувати Україну.
Не тільки коломияни беруть участь у мистецькому заході. Є учасники із Івано-Франківська, Кривого Рогу, Вінниці, Ніжина, Миколаївщини та Київщини. Загалом понад двісті учасників. Особливими конкурсантами стали виконавці, що мають порушення зору.
Треба особливо, щоб молодь приймала в цьому участь, щоб молодь знала, що це таке є, щоб єдналися, щоб не губилися ой, зв'язки між поколіннями. І чудова назва «Фестиваль поколінь Д Н К». Це якраз таке, що треба проводити.
Частина заходів фестивалю відбувається в концертному залі Палацу культури та мистецтв. Три дні триватимуть відбіркові конкурси, а потім на всіх чекатиме великий гала-концерт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Безсонні ночі, що перетворилися на живі сюжети. Художниця Оксана Тригуб-Мілашевич презентувала виставку «Мозаїка духу», присвячену сто десятій річниці від дня народження видатного українського актора і режисера. Тут фрагменти картин, натхненних фільмами Василя Симчича, а ще косівська кераміка на полотні, сяйво гір і сміливі абстрактні експерименти. Детальніше у сюжеті Дар'ї Базовод.
В Івано-Франківську презентували виставку картин Оксани Тригуб-Мілашевич під назвою «Мозаїка духу». Її присвятили сто десятій річниці з дня народження Василя Симчича, актора, режисера і легенди українського кіно. В експозиції десятки полотен, наповнених символізмом. Кожна робота – це фрагмент емоції, пам'яті чи миті, які зібрані у візуальну мозаїку. Виставка створена за мотивами фільмів митця, а сама ідея, розповідає художниця, народилася випадково, за філіжанкою кави.
Тут можна побачити е, і відчути теж настрій Захара Беркута в всіх сюжетах. Е, тут е, можна побачити ті хати, які такі на межі між відомим і невідомим. Ми бачили, ну, так, <laughs> ну, да, відомим і невідомим. Е, ну, дуже по сюжетам фільмів його. Тому це було настільки спонтанно, але <laughs> що я сама не вірю, що в мене це вийшло.
Народна артистка України Наталя Сумська називає Василя Симчича людиною великою і непересічною.
Ну, звісно, це постать настільки непересічна для не лише для Прикарпаття, а для України, бо він залишив по собі такий слід в кіно, в театрі, а я є не лише в кіно, це тоді, коли тобі випадає. А я традиційно театральна акторка, і тому для мене вкрай важливо його доробок творчий. А він і режисером, і актором, він багатолика людина.
Голова спілки кінематографістів Сергій Борденюк відзначає атмосферу і щире прагнення художниці зберігати пам'ять про митця.
Програма мега насичена. Один захід крутіше іншого, але лейтмотивом усього цього нашого перебування, цього великого дійства, завдячуючи е, е, осередку, Івано-Франківському осередку Національної спілки кінематографістів, підтримці місцевих органів влади, громадськості, власне, Національної спілки кінематографістів, Держкіно України, Одеського відділення, тому що у нас така дуже делегація, знаєте, вона Авторитетна, хоч і не вельми багаточисленна, але це, знаєте, поєднання отакої енергетики членів делегації з цією аурою.
Проєкт є частиною всеукраїнського туру «Франкіно Легенда Three Days», який організовує Національна спілка кінематографістів України. Побачити виставку можна впродовж місяця. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Бойове самбо вперше підкорює Коломию. У спортивному комплексі «Локомотив» зібралися найсильніші спортсмени області, щоб вибороти кубок Івано-Франківщини. Атмосферу змагань відчуєте у матеріалі нашої коломийської знімальної групи.
У Коломиї пройшли змагання за Кубок Івано-Франківської області з бойового самбо. Це перший турнір такого масштабу в місті над Прутом. Сюди з'їхалися спортсмени із всієї Івано-Франківщини, а також гості із Сарн та Києва. Упродовж дня тривали поєдинки у шести вікових категоріях та одинадцяти вагових. Змагання проходили під пильним наглядом досвідчених суддів національного та міжнародного рівнів. Організатором змагань виступила Івано-Франківська обласна федерація бойового самбо.
Сьогодні, власне, один з розділів – це профул. Можете побачити, що тут трішечки інша техніка, тут буде задіяна і ударна, і боротьба, і такі правила вже чуть-чуть серйозніші, ніж на інших типах чемпіонатів. Ми зібрали тут спортсменів з нашого міста, це є школа єдиноборств братів Грицьків, клуб «Самурай», клуб «Тирлич» і також з області це є клуб «Титан». Вони локалізуються у селі Вовчківці Снятинського району.
Зі слів організаторів, це важливий крок для розвитку бойового самбо на Коломийщині. Такі події надихають молодь, формують характер і відкривають нові можливості для спортивного зростання.
Ми пробуємо, ми намагаємося, дивимося, як відбувається організація. Хлопці знайомляться з самим видом спорту, такий як бойове самбо, тому що в області це відносно новий вид спорту. І ось будемо пробувати це пропагувати, популяризувати далі.
На рингу відбувся і братерський бій між дев'ятнадцятирічним Романом та на рік старшим Назаром Мочернюками.
Проти брата дуже тяжко в плані моралі битися. Ми з ним так цілий час ходили на спорт, ми знали, що таке спарінг, але коли настав час турніру, у нас, виходить, була одна вагова категорія, я на пару кілограм худіший, але противників по моїй вазі не знайшлося. І знаєте, перший раз виступали, психологічно тяжко, але ми домовились так, що ми будемо старатися, не філонити, і з нас двох переможців не буде.
Завітали на турнір і спортсмени зі Снятинської громади.
Відбувся один спаринг, в якому я переміг задушливим прийомом. І ще, виходить, має бути наступний, вже фінал за перше, друге місце. Це можливість проявити себе, отримати медаль, проявити свою команду у цьому виді спорту.
Володарями Кубку Прикарпаття стали саме снятинчани. Коломияни зайняли друге та третє місця. Цей турнір став відбірковим етапом до чемпіонату області, що відбудеться вже в серпні.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо огляд новин Прикарпаття. Далі важливі події зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ. Попереду ще багато цікавого.